Хмарний дракон. Безпечна доставка. Групи, які перевезуть що завгодно за відповідну ціну, але деякі групи доставки є лише в світі Муриму. Якщо це справжній світ Муриму. А ці люди з групи безпечної доставки, можливо, сюди прибуде команда рятувальників. Хоч десь допоможе те, до чого я готувався в армії, але насправді це занадто для маленького тіла. Ух, я нарешті закінчив його будувати. А чи приїде команда рятувальників? Може, мені краще спуститися з